Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Добрий день всім дорослим та малятам. Дітки, а чому дні зараз особливі? Вірно, бо зараз ми святкуємо новорічні та різдвяні свята. На Україні здавна святкують різдвяні свята, і до них люди готувалися заздалегідь. Готували смачні страви, ретельно прибирали будинок, намагалися зробити обновки, застилали на столи нові скатертини та сідали за стіл всією родиною. Та чекали на колядників. Колядників чекали з нетерпінням і щедро віддячували їм яблуками, горіхами, бубликами та навіть грошима. Колядують діти, дорослі парубки та дівчата. Вважалося, чим більше дітей завітає до хати, тим щедрішим для її господарів буде новий рік. Діти, а чи знаєте ви, звідки пішов обряд колядування? От послухайте. Святковий календар усіх народів розпочинається зимовим поворотом сонця на літо, коли день починає прибувати. Це було свято народження сонця. Святкувалося воно наприкінці грудня та на початку січня, зустріч нового сонячного року. Це так звана коляда, найважливіше зимове свято. На свята коляди у хатах запалюють свічки, лампадки біля вікон, бо вогонь свічки – це символ сонця, тепла, світлої дороги у майбутнє. Тож лунають у цей час на дворі веселі пісні колядки. Ходять колядники від хати до хати, вітають господарів з народженням Христа та бажають всім здоров'я, щастя та достатку. Давайте і ми сьогодні з вами вивчимо вірш, який так і називається «Коляд, коляд, коляда». Послухайте його уважно, дітки. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А зараз я буду починати вірш, а ви, дітки, продовжуйте. Коляд, коляд, коляда.
у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Молодці, малята! А зараз промовимо вірш разом зі мною. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Тепер розповімо вірш від початку до кінця. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Молодці, дітки! Тепер ви зможете привітати з Різдвом своїх рідних та друзів. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!